Вітаємо вас, Льовський, номер 71, Остап Юрчук, номер 90, Назар. Тут гравці є інші, які, в принципі, десь виділяються. Це, перш за все, напевно, враховуючи той факт, що команди на момент протистояння, по суті, були сусідами, так, по турнірній. Перший пунктом 3-0. Тобто, в принципі, таку от енергетики, львівські мається на увазі, адже енергетичне дербі, ще раз наголошу, відбулося, так? Це день десь потрібно їй перезавантажитися, якась свіжа кров потрібна. Не говорю зараз суто про наставника. Зараз забиває Остап Юрчук. Під такий от енергетичний акомпанемент. Так, а у нас тут цікава інформація. Я хочу вам сказати, але про це вже будемо, я думаю, у другому таймі розповідати. Перший тайм завершено, не забувай. Любі друзі, другий тайм зустрічі між командою номер 22 Олег Коваль, номер 88 Богдан Волошанський, номер 12 Остап Ковальчук. Момент, який не за поверненням до великої родини IT-ліги Львова. Крушельницький на перехопленні передачу віддає. Петрик пробиває. Петрик йде вперед. Ну тут доволі така авантюрна історія від нього. Остап Юрчук, подивіться, класно просувається вперед. Юрчук, потрібно швидше було ж віддавати. Перепилується, подивіться, класно проходить суперник. Необхідність виходу у 5 польових. Ну, тут це як окреме мистецтво зараз пробиває Романів. Момент! М'яча. То вихід п'ятого польового, ну він... Берещак, момент, який Бучко. Бачимо закидання. Назар Юрчук пробивав. Берещак. Момент, як же не за... Передача зараз. Що тут? Удар по воротах в ближній кут. Проста перемога для підопічних Олександра Шимківа, але три очки є три очки. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Чекаємо наступного, у якому SoftServe зіграє із Леобіт.